Спортивні Суми. Більше семи тисяч бігунів стартували у сумському напівмарафоні. Змагання такого рівня і розмаху наше місто ще не приймало ніколи. Дмитро Шпірко знайшов серед учасників спортсмена із далекого Львова, а ще записав на фініші інтерв'ю із учасницею Олімпійських ігор. Більше у його репортажі.
Сумським напівмарафоном відкривали осінній змагальний сезон. Для нашого ж міста це стало найбільш масштабним біговим заходом в історії. Перший напівмарафон зібрав близько семисот спортсменів.
А, Реально мы готовились, наверное, около пяти месяцев. А, Чем ближе к самому мероприятию, тем более напряженная становится работа. Последние несколько дней это работа двадцать четыре часа в сутки. Сегодня никто ночью не спал. А, Приехало пятьдесят тонн груза, из, э, кое-что из Киева, кое-что из Полтавы. А, Много всего вы это видите.
Організатори самі не очікували, що географія учасників буде настільки широкою. До Сум приїхали бігуни-аматори майже з усіх областей України.
Ну, було цікаво прийняти участь в такому заході. Я приймав кілька разів вже у Львові в півмарафоні, і сталося так, що я якраз в цей термін був в Сумах і вирішив прийняти участь.
Бігаю через день, тренуюсь особисто для себе, немає ніяких спортивних там досягнень чи що, це отримую кайф.
Я была спортсменкой двадцать два года назад. Вернулась в спорт ровно год назад. Ну, вернуться, скорее всего, эм, не знаю, как, как, какое-то уныние, отсутствие какого-то хобби, ну вот что-то... Э, я увидела в Фейсбуке, как бегают девчонки наши полтавские. И, в принципе, я так подумала: господи, сорок три, не, не побегу. <laughs> Ну, ну сорок три, побегу. Ну, как-то так.
Для учасників проклали маршрут протяжністю двадцять один із невеличким кілометр центральними вулицями Сум – Соборною, Троїцькою, проспектом Шевченка. А на дистанції спортсменів підтримували їх друзі та родичі. Яскраво, колоритно та по-домашньому.
Наш папа лучший. Приобщил нас всех к спорту. Бежит двадцать один километр, вот, поддерживаем все, всей семьей, сын, дочка и я. А я потом тоже буду бежать три километра, и сын потом будет бежать три километра, вот.
Першими фінішують професійні спортсмени. У чоловіків переможцем став Юрій Грицак з Миколаєва. Він майстер спорту, був чемпіоном України з бігу на три кілометри. двадцять один дався непросто.
Сейчас тяжело дышать. Жара, тяжелая дистанция.
Невыносимо. После десяти организм чуть отключаться начал, потом уже проснулся. Уже так тяжеловато было. Все.
Жіночою чемпіонкою стала представниця Чернігова Ольга Скрипак. Найтитулованіша на цих змаганнях, вона учасниця Олімпійських ігор.
Когда ты пробегаешь уже, и ты знаешь, что ты проделал вот пробежку, ощущение от радости, удовольствия, это не повторить, это, ну, очень крутые ощущения.
Круті відчуття спортсмени зможуть відчути ще щонайменше тричі в цьому сезоні. Напівмарафони восени відбудуться в Полтаві, Чернігові та Черкасах. А сумський етап пообіцяли зробити щорічним. Дмитро Шпірко, Володимир Волік, новини С Т С.